Це стабпункт однієї з бригад. Сюди привозять як і цивільних, так і військових, які зазнали ушкодження внаслідок бойових дій. Тобто стабілізаційний пункт працює постійно, постійно є рух, постійно є робота, хороші лікарі. І, типу, якось так пробуємо допомагати, рятувати життя. Ну і в загальному щось робити для перемоги. Перше, коли бійця ранило, тобто це доповідається командиру, виїжджають їхні медики, медики їх евакуюють безпосередньо з місця, де це трапилось, і везуть їх уже або там на один стабпункт, на другий стабпункт, або вже безпосередньо на лікарню. В нашому випадку їх везуть сюди, і тут ну, на стабпункт надається вже допомога. З моменту поранення, тобто тоді, коли його поранило, і, наприклад, до шпиталю, це дуже довгий період їхати. Тобто їх сюди привозять, ми їх стабілізуємо, капаємо, там, зупиняємо кровотечі, відновлюємо дихання і так далі. І вже відправляємо на шпиталь. Тобто стаб насправді дуже важливий.
Я не чую правий легень, готуємо набір на дренаж. Стабпункт – це невід'ємна і надзвичайно важлива ланка надання медичної допомоги під час військових дій, тому що всі знають про турнікети і тактичну медицину в окопах, і всі знають про госпіталя. Але між ними завжди знаходиться стабілізаційний пункт. Тут важкопораненим хворим мають надаватися допомога, щоб стабілізувати їхній стан, щоб вони змогли доїхати до наступної ланки надання медичної допомоги. Стабілізаційний пункт, по суті, є таким ключовим вузлом, тою ланкою, яка з'єднує більш цивільну медицину і більш військову медицину. Першою і основною особливістю цього стабпункту є те, що він знаходиться під землею, він гарно і добре укріплений, захищений від різноманітних прильотів. По-друге, тут є місце для того, щоб медичний персонал міг прямо тут проживати. Нам не треба добиратись, тобто якщо когось привозять без попередження, ми тут на місці, ми можемо відразу надавати допомогу. За день крізь нас можуть проходити там до 10-15 важких і, відповідно, 30-40 поранених, якщо нам вистачає на то сил і час. Тобто, щоб зробити, обладнати достатньо хороше, укріплене, захищене приміщення з нормальними умовами для комфортної роботи, як і для медиків, так і для пацієнтів. І устаткування, і розхідники. Це все вимагає дуже і дуже великих ресурсів насправді. І за них ми хочемо подякувати товариству з обмеженою відповідальністю «Метінвест Холдинг» та Запорізькому ливарно-механічному заводу.
Багато роботи сюди вкладено, тому дякуємо Раді оборони Кривого Рогу та Херсонській військовій обласній адміністрації.